На ставку цьому виросли змалку гуси, риба, дитяча гульня. Скільки раз зустрічали тут ранки, не забути той спів солов'я. Недалеко сосна піднімалась, свіжим подихом вільха була, у жару там худоба ховалась. Я ж до ставу тікала мала, бігла низом купатись до мосту, де джерельна дзюрчала вода, і давалось те щастя так просто. Гуси, став, що вже й ніч загляда, я ступила на берег дитинства. Обнімали мій стан комиші, не у згадках вода, чиста, чиста, навіть лебедям тут до душі. Я пригадую заячий кущик, щиро вірила, зайчик живе. Чом ти, вітре, постійний прогульщик, витер з пам'яті слід про себе, а в думках залишається хата, де ще мама зростала моя. Тут природи краса не прим'ята, де ж поділась дитяча гульня? Незатоптана стежка лишилась, і незайманим журиться ліс. Небо чисте, пилюка стелилась під ногами отих, хто тут зріс.